Миру Божого, дорогоцінні, слава Ісусу Христу за наших дорогоцінних священників, які дійсно показують, що диявол, він не спить, він працює і намагається ввести кожну людину в оману, у брехню, щоб людина не навернулася до Бога живого, не розкаялась в своїх гріхах, ходила в омані, в темряві і була проклята на вічні муки в аду. І дійсно пастиря показали, що не було ніяких мільйонів років, немає ніяких мавп Олдувая, немає ніяких там е- цивілізацій такі, які були мільйони-мільйони років назад, так? Але є потоп Ноя, який дійсно і похоронив всіх тих людей за їхні гріхи, які зараз розкопки знаходять. І є живий Бог, який дійсно карає цілі міста, цілі держави за те, що люди, дійсно людський гріх, він достає до неба. Тому, щоб не бути мені проклятим, мені потрібно навернутися до Бога живого, розкаюватися в своїх гріхах і вивчати Слово Боже, щоб не перебувати в проклятті.